I'm on the next level.
Як і обіцяли, ми проведемо більш поглиблений огляд даного автомобіля. В даному випадку у нас Mustang Mach-E в комплектації Select з батареєю сімдесят п'ять кіловат. На даному автомобілі ми вже проїхали близько трьох тисяч кілометрів в міському і міжміському циклі, тому можемо більш детально познайомити з його характеристиками, з його особливостями. І розпочнемо ми, звичайно, з екстер'єра, тому що це досить смілий проект Мустанга, який взяв і свій, свій найпопулярніший купе, перетворив в кросовер чотирьохдверний, але залишив ті особливості, які вирізняють його на дорозі. Ну, перш за все, від класичного Мустанга е, Mach-E залишив собі фари, решітку агресивну, хоча дана решітка вже без дефлекторів. Е, Трошки пізніше ми зупинимося і на задній частині автомобіля, де теж фари є таким е, уособленням потужності Мустанга. Mach-E запозичив всі динамічні особливості в екстер'єрі від класичного купе, але є ряд особливостей, на яких ми зупинимося трошки пізніше. Перш за все, Mach-E – це не купе, а це чотирьохдверний кросовер, як його позиціонує сам концерн Ford. Ми можемо бачити, що тут є чотири двері, всі вони функціональні, всі відкриваються, і це є досить зручно. Також ми можемо побачити, що в даного автомобіля досить високий кліренс, по різним е, оцінкам це в районі вісімнадцяти-дев'ятнадцяти сантиметрів, і це вже є е, рівень нормального кросовера. Також від класичного Мустанга Mach-E нас запозичив задню фару, яка вигідно вирізняє його в потоці. Я думаю, що ніхто ніколи не помилиться, якщо буде дивитися на дані задні ліхтарі. Окрему увагу хочу приділити конструкції дверної ручки. Як ви бачите, спереду у нас є лише такий паз, яким можна потягнути за ручку автомобіля, ззаді ручка взагалі відсутня. Відмикання двері відбувається натисканням даної кнопки. Дверка привідкривається, і ми можемо потягнути її на себе. Щодо задньої дверки, аналогічно є кнопка, але немає рычага. Ford сконструював дану дверку таким чином, що дверка відходить від кузова, і тут рукою ми можемо відтягнути саму двері і її відкрити її. Як заряджати Mach-E? В передній частині у нас є лючок зарядки автомобіля, де ми маємо порт сі сі ес один в американській версії. В європейській версії тут буде порт сі сі ес два. Дуже цікава е, саме індикація зарядки.
От такі от поділки, п'ять поділок, які інформують при заряджанні автомобіля, на скільки відсотків заряджений автомобіль. При потребі е, можна заряджати зі швидкістю до ста восьми кіловат за годину. Щодо батареї на сімдесят п'ять кіловат, то в такому випадку до вісімдесяти відсотків машина зарядиться близько тридцяти хвилин. Якщо батарея сто кіловат, ну це в районі сорока-сорока п'яти хвилин до повного заряду автомобіля. Тепер щодо багажників даного автомобіля. Навмисно говорю багажників, тому що в Mach-E є їх два. Передній відсік у нас не заповнений двигуном, відповідно, він використовується додатковий багажник. От я його відкрию зараз з телефона. Звичайно, об'єм даного багажника він є досить умовним, але сюди можна поставити зарядні пристрої і якісь дрібні речі. Так само в Mach-E є задній багажник, повнорозмірний, в який ви можете скласти основний свій багаж. Тепер щодо інтер'єру. Загалом подейкують, що Ford хоче максимально здешевити дану модель, тому що собівартість і ринкова вартість даних машин не дозволяє достатньо заробляти на продажі даних автомобілів. Але нам пощастило, і ми маємо автомобіль, який ще був в тій версії, яка перша в комплектації, тому трошки розповімо про матеріали, які використовуються, і щодо оснащення автомобіля. Перш за все, щодо сидінь, у нас використовується тут екошкіра, досить цікавий дизайн сидінь. І, в принципі, от за ті три тисячі кілометрів, що наїздили на даному автомобілі, можу сказати, що і бокова підтримка, і саме сидіння досить гарне.
What's your purpose? Yeah, we back to basics, yeah. What's
Також ми бачимо, що автомобіль оснащений двома моніторами. Ну, основний монітор водійський, в якому відображена основна телеметрія, це швидкість, це є запас ходу, це є в якому положенні селектор передач. І додатковий монітор, на якому у нас виводиться мультимедіа, достатньо зручний, особливістю якого є отака от окрема шайба. Це Ford залишив е, як окремий елемент дизайну. Достатньо зручний, коли вам необхідно на швидкості додати або зменшити гучність динаміки. Селектор передач у нас в такому достатньо нетиповому виконанні, хоча власники Форда вже звикли саме до такого виконання. Шляхом переведення вправо і вліво ми можемо переключати передачі. Особливості даного електрокара також є можливість включити звук вихлопа, як на класичній моделі в бензиновому виконанні. Ми бачимо Propulsion Sound, ми можемо його включити, можемо його виключити. Якщо він в включеному режимі, то і в салоні, і е, На вулиці буде чути звук саме мотора при руху автомобіля. Автомобіль оснащений функцією контролю полоси, а також функцією адаптивного круїз-контролю, що є зручним і при русі в пробках, а також на трасі. Окремо є функція паркувального помічника Park Assist. Коли ми його натискаємо, то у нас вмикається камера заднього виду, а також парктроніки, які допомагають нам уникнути зіткнення з різного роду перешкодами. Окремо хочу зупинитися на недоліках, яких є небагато, але вони присутні. Ну, перш за все, дані автомобілі офіційно не продаються в Україні, відповідно, сервісної підтримки як і програмної підтримки по даних автомобілях немає. Другий момент – це відсутність україномовного або навіть російськомовного меню в управлінні даним автомобілем. Також окремо розповім вам щодо керування даного автомобіля з додатку. Ford, як і інші виробники, має свій мобільний додаток. Це є Ford Pass. В Україні в Play Market і в App Store даний додаток не є доступним, тому якщо ви захочете керувати своїм автомобілем з телефона, необхідно буде скачати Ford Pass, додаток Ford Pass з е, аккаунту, який зареєстрований в США. Автомобілі Mach-E оснащені двома типами батарей. Є простіша версія сімдесят п'ять кіловатна батарея з запасом ходу близько чотириста п'ятдесят кілометрів. І є е, версія сто кіловатною батареєю, запас ходу в районі п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну і наприкінці хотілося б відчути в динаміці даний автомобіль. Перш за все ми перейдемо в Drive Mode в налаштуваннях їзди в параметр Unbridled. В перекладі на українську це щось на кшталт нестримний, і в даному, в даних налаштуваннях автомобіль найшвидше має розганятися і мати е, оптимальну динаміку для управління автомобілем. Спрацював обмежувач на сто сімдесят дев'ять кілометрів на годину.
Щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно. Mėnesį ilgas, tau kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. O як же було,